Яка неймовірно красива наша рідна земля Україна. Шовком котяться пшеничні хвилі, аж сліплять очі під блакитно-бездонним небом. Біжать дзвінкі потоки великих і малих річок, манять зелені ліси та гаї, ваблять безмежні степи та квітучі полонини, величаво стоять сиві гори, барвистим вінком заквітчались хати. Чарівна вона у будь-яку пору року, сонячна влітку, золота восени, взимку чорнобіла, зеленокоса навесні. Куди не кинеш оком, на Карпати чи Волинь, Таврію чи Кривбас, Полтавщину чи Одещину, скрізь є чим помилуватися. А головне – люди, що живуть на цій благословенній Богом землі. Роботящі, добрі, щирі, щедрі і мирні. Чудова країна, хороші люди, якби не війна, на якій гинуть найкращі, найдостойніші. Того дня, двадцять шостого березня дві тисячі двадцять першого року, на маленькому клаптику чорно-червоної, зраненої донецької землі під селом Шуми загинуло четверо українських бійців. Сергій Барнич з Івано-Франківщини, Максим Абрамович з Рівненщини, Сергій Гайченко з Січеславщини та Сергій Коваль з Поділля.
Група розмінування під керівництвом підполковника Сергія Коваля виконувала завдання зі знешкодження протипіхотних мін, що були дистанційно встановлені противником. Під час висування до замінованої ділянки місцевості група потрапила під щільний снайперський та мінометний вогонь, який вівся з окупованої території. Внаслідок ворожого обстрілу, супроводжуючого кам'янецьких саперів, представника десятої окремої гірсько-штурмової бригади було поранено. Побачивши це, підполковник Сергій Коваль, який знаходився неподалік від ураженого снайпером військовослужбовця, окликнув всіх, хто перебував поруч із ним, та, переконавшись, що підлеглі живі, наказав їм залишатися на місці, а сам повзком розпочав рух до першої жертви ворожої атаки. Коли до ураженого військовослужбовця залишалось декілька метрів, підполковника Сергія Коваля було смертельно поранено кулею снайпера. Він тихо зойкнув. Ворожа куля поцілила одразу у самісіньке серце, збоку, під бронежилет. Проявивши мужність та героїзм, усвідомлюючи смертельну небезпеку для свого життя, він до останнього намагався врятувати свого товариша по зброї, не наражаючи при цьому на ризик двох своїх підлеглих.
Ну, цей день був звичайний весняний день, напередодні якого випав сніг, який вже танув. Цей день якби нічого не передбачало біди, ми працювали як зазвичай. Ворог вичекав слушної миті, щоб е, дочекатись скупчення людей, щоб якби більше вразити цілі. Під час обстрілу загинули наші товариші, які намагались зробити евакуацію, та командир, який був надзвичайною людиною, доброзичливою, до якого можна було звернутися за порадою, який міг підтримати в будь-яку хвилину. Дякую батькам Сергія Васильовича за гарне виховання. Ви виховали справжнього патріота.
Той день, коли Сергій Васильович загинув, ми прибули на позицію, і так як погодні умови були не дуже добрі, практично всю дорогу Сергій Васильович говорив про своїх дітей, про свою маленьку донечку, от, про свої плани на літо, як він хоче його провести разом з сім'єю після тяжкої ротації. Це був звичайний день, ми не очікували нічого надзвичайного, але це війна. І Сергій Васильович загинув як справжній патріот, як справжній українець. Він до останнього старався надати допомогу покійному Сергію Барничу. Ми старалися його евакуювати. Прийняли рішення відійти вже тільки тоді, коли вже всі були поранені, коли це вже було неможливо зробити. Сергій Васильович Коваль в той день, як і ще троє наших побратимів, він заплатив найвищу ціну, він заплатив своїм життям. І ми маємо зробити все можливе, щоб ця жертва не була даремною.
Сумна звістка накрила чорним крилом Україну, Кам'янець-Подільський та село Рихта, в якому народився та виріс Сергій Коваль. В ті дні за Сергієм плакали не тільки батьки, дружина, діти, побратими, мешканці села. А й, здається, кожне дерево, кущик, травинка були у скорботі. Не вірилось. Сергій був таким світлим, веселим, дотепним, життєрадісним, щирим, добрим, товариським.
З самого раннього дитинства він у нас був дуже спокійний, дуже спокійний. Він міг собі тут гратися, накидали йому іграшок, він міг собі гратися цілий день сам собі з іграшками. У мене навіть нема слів таких, півслова навіть нема, щоб я могла за нього сказати щось не так.
Він був дуже чудовим хлопцем. Він вирішив стати військовим. Він став військовим, він віддав двадцять сім років армії, українській армії.
Бо то така була дитина, що я вам навіть не можу передати. Я вам навіть не можу сказати, що то в мене був за син. Який він був добрачий, який він був спокійний, який він був щирий.
Ти знаєш людину, поважаєш, вона віддала своє життя за це. І ти, ти був сам там, ми всі були там. Відчуття це, ну, словами не передаш. Це гірко, плакати хочеться.
Він ніколи з хати не вийшов, щоб він нас не обняв і не пішов з хати.
Тату, ти знаєш, в мене таке відчуття, що я вже вдома. Це ми поговорили двадцять третього березня, а двадцять шостого <laughs>
Я пам'ятаю той вечір, коли мені прийшлося е, цю новину привезти до батьків загиблого Сергія Васильовича. Я пам'ятаю розпач матері та батька, е, коли, е, коли я передав їм цю новину про їхнього сина.
Що він такий, було йому чотири-п'ять років, він поліз на дерево, розірвав штани, голку, нитку, зам... тихенько зашив, що ніхто й не знав, що ті штани пірвані.
Да.
Така дитина була.
Ми не знали, як сказав, ні воротничка йому пришити, ні поутюжити, ні зашити. Він вмів готувати дуже добре. От приїхали навіть до них в гості в город. Сидимо ми щось там, що в кімнаті, балакаємо вже, Назар маленький, внук, граємося. Він щось пішов на кухню. Щось там робить, ну робить та робить. Нема, нема. Гайда приходьте, що? Вже дерунів нажарив, вже наклав на стіл, гайда будемо вечеряти. Отакий в нас був син. Такого не було, щоб він не міг що зробити. Понімаєте? Ми нічим се не журили, коли він жив. Нічим. Бо нам що треба було, він все привезе, він все зробить, він все достане. Ми не могли ним натішитися, але ненадовго. Це така була дитина, що вона від всього нас берегла. Від всього. Я ж кажу, рік у Афганістані ми не знали. Місяць в Хмельницькому пролежав під дорогу, що все живіт був не а тут в осколках, все цього. Ми не знали, аж приїхав з Хмельницького, приїхав на, прийшов на подвір'я, аж тоді нам все розказав.
Сережа, як прийшов у перший клас, маленький, самий такий менший хлопчик був. Ну, дуже такий стіснительний такий. Ідеш дорогою, є діти, що може добрий день навіть не сказати, хоч і вчитель. А він завжди привітається, ще спитає, як ваше здоров'я, як вас, як ви себе почуваєте. Дуже відзивчивий він був, дуже хороша дитина була, дуже хороша.
Як і по сусідству, і я навіть так не можу сказати нічого такого, щось поганого. Чи, ну, там була весь час усмішка на лиці, і весь час приходив це вітання обов'язково. Він дуже хотів, щоб оце в нас невеличка вулиця, то ми як одне село, як одна сім'я. І це він до всіх приходив, він з усіма, і він хотів, щоб ми дружили. Він каже, подивіться, родичі далеко, а сусіди близько. Я позвонила до сестри, бо ми не були тут. Я кажу, що ви робите на даний час? А вона каже, ти знаєш, що Сережа погиб, а село не робить нічого. Вона каже, в селі тако, кого не спитайся, село працювати не може. Це все село було в траурі.
Я його пам'ятаю в дитинстві, він не любив брехні. Він дуже був такий справедливий,
Справедливий.
Любив компанії.
любив компанію, він не любив обманювати, він любив чесність.
Все, Сергій каже, гайда до мене, там будемо собі сидіти, музика.
Хороша людина була, позитивна, завжди від нього тхнуло позитивною енергією.
Людина була від Бога, і його всі любили, поважали.
І навіть якщо він досяг такого великого рівня в військовій частині, він вже став великою людиною, він залишався людиною з великої букви.
Да.
Привіт, як справи? Як в тебе сім'я, як твої діти? Оце його були слова. Він був людина. Людина.
З великої літери.
Таке відчуття, що ніби все всередині обірвалося. Дуже тяжко було. Не можна було ні слова сказати, ні... Дуже тяжко.
Поїду до міста, навіть люди от в селі тут, він всім, всім тут вставав. Може, вам чекали тут люди на автобус, допомогти, присідайте, ми вас підвеземо.
Допомогти.
Всігда, всігда. Він ніколи не так, щоб він проїхав, такого не було просто.
Хороший хлопець був. Ну, хороший. Я ніколи не чула, що він з кимось задирався, бився, знаєте, як є в селі. Хороший хлопчик був.
Часто до батьків він заїздив?
Да. Да. Він батьків почитав. Він приїжджав весь час до батьків, приїжджав. Я далі, далі живу, ну, ну, я його бачила, що він приїжджав до батьків, все було хорошо в нього.
Сергійко ріс звичайним хлопчиком. Босоніж бігав по росяній траві, коли пас худобу, залюбки купався у річечці Жванчик, лазив з товаришами у сусідський садок за яблуками, грав у футбол, верховодив серед однолітків, допомагав батькам по господарству, ріс гарним помічником. Батьки завжди були прикладом для сина – роботящі, щирі, спокійні, врівноважені, добрі. А коли після четвертого класу пішов до школи у місто, то все одно любив на вихідні та канікули приїжджати у село на батьківщину.
Ми зустрілися з Сергієм в четвертому класі загальноосвітньої середньої школи номер два імені Тараса Григоровича Шевченка. Ми з ним вже той час дуже здружилися і так по житті з ним йшли з четвертого класу до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли закінчили п'ятирічне навчання в військовому інституті. Свою військову кар'єру він завжди будував на допомозі своїм підлеглим. Це була людина дуже, ну, з великої букви, можна сказати, яка любила своїх батьків, любила свою Україну, любила свою дуже сім'ю. Сергій, він умів бути керівником, уміг, уміг бути прикладом і наставником.
Сергій був врівноважена людина, який ні, ні з ким не конфліктував. В класі в нього ніяких не було, було проблем ніколи. Він завжди досягав того, що ти використовував всі ті знання, які вони для себе і для інших. Допомагав всім.
У Сергійка з дитинства була заповітна мрія – стати військовим і тільки військовим. Щоб вступити до Кам'янець-Подільського військово-інженерного інституту, він багато читав, навчався, займався спортом, загартовував свій характер.
Шкода, він сказали все, він сказав, що ні, я йду воєнний, йди воєнний.
І коли його мрія збулась, ставши курсантом, Сергій дуже відповідально та старанно вчився, чітко та бездоганно виконував завдання та накази командирів. Саме тоді помітили у Сергія надзвичайно важливі для сапера риси характеру – виваженість, прискіпливість, вдумливість, розсудливість, витримка, нестандартне мислення у вирішенні завдань.
Він жив професією, це сапер, всі новинки, все, що відбувається, хто що вигадав, хто який там якусь цікавинку придумав, все-все-все він намагався дізнатися.
І згодом, перебуваючи на різних посадах, Сергій Васильович здобув величезний досвід, став авторитетним командиром та кращим у своїй справі.
Сергія Васильовича я знав з дві тисячі десятого року. Це був людина з великої літери, це був патріот своєї держави, це був чудовий батько, це був лідер, це був командир з великої букви, який міг згуртувати і згуртував біля себе висококласних спеціалістів. Він міг навчити, він міг показати своїм прикладом, як виконується те чи інше завдання. Він був там, де було дійсно небезпечно, і він був перший. Він не міг відправити людину на виконання того, того чи іншого завдання. Він міг сказати: я виконую, а якщо маєш бажання, ти приєднуєшся до мене. В особі Сергія центр розмінування втратив досить потужного командира, талановитого військового, який знав і любив свою справу. Таких, як він, є одиниці, на жаль, тому це досить серйозна втрата на сьогоднішній день не тільки в нашій частині, але й в масштабах Збройних сил України.
Він завжди намагався виконати завдання, які йому ставлять, якнайкраще. Завжди казав, що репутація центру розмінування – це дуже важливо. І коли я, він казав, що коли я знаходжусь в зоні в АТО, то я стараюсь нести місію свою, виконувати якнайкраще, так, щоб про мене ніхто поганого слова не міг сказати. Краще я сам загину, ніж я поїду до батьків мого солдата і буду їм повідомляти про його смерть. Та саме важке, він завжди йшов сам і сам робив, і сам ніс за це відповідальність. Сергій без будь-якого перебільшення справжній герой, справжній воїн. І його сину є на кого рівнятися, ким гордитись. І він задав настільки високу планку, що його син має від чого відштовхнутися і на що рівнятися.
Сергій Васильович дуже любив свою роботу, а ще любив життя у всіх його проявах. Був легкий на підйом, любив, шанував, цінував своїх батьків, допомагав їм.
А це він насадив нам перед смертю.
Посадив сад, розбив виноградник, зробив ремонт. У садибі все зроблено його власними руками.
Це він насадив, воно поприймалося, а він пішов, а він загинув.
Любив ловити рибу, варити юшку та пригощати друзів. Але була у Сергія ще одна надзвичайно велика любов – це його Марина, Назар та Настуня. Завжди, коли приходив з роботи, заходячи в квартиру, весело гукав: «Привіт, сім'я! Я вдома!» І одразу оселя наповнювалась теплом, світлом, радістю. Дуже пишався сином Назаром, радів його досягненням та успіхам. А як він тішився донечкою Настунею.
Сергій був стриманим, щирим, доброзичливим, гарним чоловіком. Ми з ним прожили щасливих двадцять два роки. У нас дуже гарні діти, Назарчик, Настенька. Він все робив заради нашого спокою, але життя розпорядилося інакше. Він загинув, віддавши своє життя за незалежність, цілісність нашої держави. Він дуже був відданий своїй роботі. Він завжди говорив, якщо не я, то ніхто.
Тато був строгий, але й добрий водночас, любив свою сім'ю, хотів зробити для неї все найкраще, щоб вона не переживала за своє майбутнє.
Ми за ним були як за кам'яною стіною. Він завжди нас оберігав, ніколи ні в чому не відмовляв, ні нам. Якщо навіть хтось звертався за допомогою, він завжди, завжди був відкритий для всіх. Він завжди, люб-, завжди любив, щоб все мало своє місце. Робив по честі, по совісті.
Мені було на кого рівнятися.
У нас панувала в сім'ї така атмосфера щастя, злагоди. Да, ми до цих пір не віримо, що його немає. Завжди кажеться, що ось десь, десь якась знов командировка, його знов кудись викликали. Що він постучить в двері і скаже нам: привіт, сім'я, я знову вдома. В той день, ну, якось було не так. От коли це все сталося, десь приблизно біля часу дня, я мала вийти по своїх справах, збиралася, але в душі щось ойкнуло, ну так ойкнуло, думаю, ну, навірно, щось сталося з Сергієм. Я дзвонила, раз позвонила, другий раз позвонила, він не відповідав на телефонний дзвінок. Я чекала, у нас не було, ну, було так, що е, Сергій майже сам дзвонив додому. І в той день я чекала, що він перезвонить. Я була перезвонила начальству і сказала, що все. Ой. Хлопці розказували, коли він спасав, кажуть, своїх не кидають. Не кидають і не залишають. Він, коли в нього попав снайпер, він впав і сказав, ой, коли він при... там з його уст прозвучало, в мене тут таке ой було. Душа розривалася. До сих пір не віриться, що його немає. Він для нас був всім воздухом. Ми ним жили, на нього рівнялись. Завжди підтримує, підтримує добрим словом і, і порадою. Дуже любив батьків. Дуже. Дуже любив дітей. Дуже. Час пройде, але він залишиться для нас в наших думках і в нашій пам'яті, і в серці.
Ніхто не поверне батькам сина, дружині чоловіка, а дітям батька, товаришам побратима, а Україні вірного сина. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, підполковник Сергій Коваль був нагороджений посмертно орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. За дорученням президента України нагороду вручив голова Хмельницької обласної державної адміністрації Сергій Гамалій. Отримував нагороду за полеглого батька син Назар. Ще одна радісна мить, прекрасний та водночас трагічний спогад, подарований Сергієм своїм рідним і близьким, останній світлий спогад, якби не ця проклята війна. Українська держава високо оцінила подвиг вірного сина України. Побратими з Центру розмінування Об'єднаного навчально-тренувального центру сил підтримки Збройних сил України, вшановуючи подвиг героя, гідно несуть бойове знамено.
Тиша пливе, доля веде, йдем по війні, як у вісні, вітер з неба
Україна завжди пам'ятатиме своїх синів і доньок, полеглих за рідну землю.
вороном до нас злітає, страху нема, жалю нема, в пеклі арти
Герої не вмирають.
ми стали брати. Вітер з неба.